Він перестає тебе цікавити як чоловік після всього того негативного, що було. Правда? Ти хочеш покращити стосунки, але більше ти хочеш, щоб тебе не ображали, щоб тобі не треба було вислуговувати, чути в свою сторону знецінення, приниження, критику, знов і знов незадоволення тобою. Ти вже не можеш це все витримувати, ти ображена. І є повно ситуацій, які ти відчуваєш, що вони були з його сторони по відношенню до тебе несправедливими. І так і хочеться, знаєте, відомстити, укусити, провчити. Не роби більше так зі мною, я цінність. Розумієте? І ми от таким от цікавим способом укусити намагаємося зберегти свою цінність і гідність. Мої клієнти, які приходять з запитом стосунки, я їм отак от показую, відіграю те, що відбувається в їхніх стосунках, а я актриса ще та, знаєте, вони отак от дивляться збоку, просто сміються зі сльозами на очах, кажуть: "Воу, <laughs> чого я до тебе раніше не прийшла?" А я ще даю інструменти, втілюй і покращай свої стосунки. Не для нього, для себе. Ти працюєш на своє благополуччя.